Тимофій, Дніпро. Мій рідний брат зник безвісті у липні дві тисячі двадцять четвертого року. На цій підставі мені надали відстрочку від мобілізації. Під час великого обміну тисяча на тисячу мого брата повернули додому. Виявилося, що весь цей час він перебував в полоні, але ніхто не міг цього підтвердити. Підкажи, що тепер буде з моєю відстрочкою? Пане Тимофію, дійсно, чоловіки, чиї близькі родичі, зокрема рідний брат, зникли безвісті за особливих обставин під час здійснення забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Ви скористалися цим правом, оформивши відстрочку. Разом з тим, відстрочка діє на встановлений строк або на час, поки існують обставини, які були підставою для надання відстрочки. Навіть перебування одного з близьких родичів в полоні не є підставою для відстрочки. Тому після повернення з полону вашого брата ви втратили законні підстави про відстрочку, про що Т Ц К та С П буде внесено до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів інформація про зміну дати закінчення відстрочки. І ви її вже мати не будете. Будете військово зобов'язаними.